Вона зрадила мені з багатим чоловіком, але тепер виявилося, що він був одружений. Я щойно вийшов з тривалих стосунків, коли зустрів свою майбутню дружину. Мені було 34, їй 35. Розрив відбувся без драми. Ми просто зрозуміли, що рухаємося в різних напрямках, і вирішили, що нам краще розійтися. Через кілька місяців я випадково познайомився з жінкою на ім'я Кетті. Ми розговорилися в кафе, обмінялися номерами і швидко знайшли спільну мову. Я одразу попередив її, що нещодавно розлучився і поки не готовий до серйозних стосунків. Вона сказала, що готова зачекати. Тоді це здалося мені чимось неймовірним. Якщо жінка готова чекати, значить вона справді зацікавлена в мені. Як виявилося згодом, ні. Але тоді мені здалося, що я зустрів правильну людину. Ми рухалися повільно. Через 1,5 року з'їхалися, ще через півроку я зробив їй пропозицію, і ми почали готуватися до весілля. Все йшло добре, ми були фінансово стабільними, обидва заробляли непогано, належали до середнього класу. Наші стосунки були міцними, були злети і падіння, але ми будували спільне життя. Перші 3 роки все було чудово. Потім Кеті почала працювати над якимось складним проектом, принаймні так вона казала. Вона часто почала затримуватися на роботі, повертатися пізно. Я сумував за нею, але розумів, що в неї напружений графік. Коли я сам став зайнятий роботою, вона мене підтримувала, і я намагався робити те саме. Я питав, коли закінчиться проект, але вона весь час називала нові терміни. Це тривало кілька місяців. Зрештою, стало очевидно, що щось тут не так. Я вирішив перевірити її робочий ноутбук, який вона приносила додому. Раніше я вже його дивився, нічого підозрілого не було, але цього разу я натрапив на кілька листів із пошти, про існування якої навіть не здогадувався. В них були десятки романтичних та відвертих повідомлень. Мої найгірші здогадки підтвердилися, вона мені зраджувала. Коли вона повернулася, я показав їй ноутбук із відкритими листами. Спочатку вона просто дивилася на екран у шоці. Я спитав, хто цей чоловік? Замість відповіді вона почала кричати, що я не мав права лізти в її робочий ноутбук, бо там конфіденційна інформація. Я ледь не розсміявся. Вона сама використовувала його для листування з коханцем, а тепер говорить про конфіденційність? Після мого повторного запитання вона зізналася, цей чоловік був клієнтом її фірми, з яким вона продовжувала спілкуватися після завершення контракту. Розмови переросли у щось більше, і вони почали спати разом. Я спитав її, чи любить вона мене. Вона сказала так, але додала, що збиралася сказати мені про розлучення, щоб піти до нього.
Я вирішив дізнатися, хто він. Виявилося, що він неймовірно багатий. Моя дружина завжди любила розкіш, але я думав, що вона хоче всього досягти сама. Вочевидь, я помилявся. Засліплений коханням, я не бачив очевидного. Я зрозумів, що наш шлюб закінчився. Вона якийсь час намагалася щось виправити, але, думаю, лише для того, що так належить. Розлучення тривало кілька місяців, і зрештою ми пішли різними шляхами. Але тут проблема – це її наречений був одружений. Він збрехав, що він вдівець, а його дружина просто поїхала в іншу країну доглядати хворого родича. Коли вона повернулася, все виплило назовні. Весілля зірвалося, і все одно нічого б не вийшло. Він ж був одружений. Після цього пости моєї колишньої в соцмережах стали хаотичними. Вона писала про те, що втратила свою душу, побратима, але я знав, що вона втратила гроші. Тим часом, після розлучення, я відновив спілкування з дівчиною з минулого, з якою розірвав стосунки знайомством із Кетті. Спочатку ми просто дружили, але з часом зрозуміли, що готові дати один одному другий шанс. Вона знала про моє розлучення і поставилась до цього з розумінням. Коли моя колишня дізналася, що я знову зустрічаюся з цією жінкою, у неї зірвало дах. Вона почала поливати мене брудом в соцмережах, писати пости, сповнені ненависті. Вона навіть писала про свого колишнього коханця, який її кинув. Її активність була настільки неконтрольованою, що керівництво її компанії, де вона працювала, винесло їй попередження. Оскільки компанія була публічною, її пости могли зашкодити репутації. У підсумку її перевели в інший відділ з меншою зарплатою, ніж та, до якої вона звикла. Це була її власна вина. Якби вона цінувала те, що мала б, їй б не довелося через це проходити. І я ж просто видалив свої соцмережі. Читати все це було надто токсично і безглуздо. Зараз ми з моєю дівчиною думаємо про шлюб, але вирішимо не поспішати. Останнє, чого я зараз хочу, це знову наступити на ті ж граблі.